Угода про корисні копалини між Україною та США, запропонована адміністрацією Дональда Трампа в обмін на подальшу підтримку Києва, уже кілька тижнів бурхливо обговорюється світовими політиками, ЗМІ та експертами, і авжеж українцями.
Який зараз видобуток копалин? Чому зараз? От коли хтось вас примушує до якихось швидких дій, то це маніпуляція. І це очевидно, що це маніпуляція і шантаж.
Навіть якщо ця угода не є супер якоюсь справедливою, але це війна, і коли війна, приходиться платити дорожче.
Це тупо форсована просто розмінна монета для того, щоб якось швидко е, в рамках своєї двадцять чотири години я закінчу війну.
По-перше, повинні бути гарантії, а потім вже щось, ну, требувати, грубо кажучи.
Маємо те, що маємо.
Угода про корисні копалини ще на етапі обговорення стала каменем спотикання у відносинах між Києвом і Вашингтоном. Її текст неодноразово переписували. Західні медіа щоразу публікували нові і нові версії домовленостей. Першу пропозицію про доступ до рідкісноземельних мінералів на п'ятсот мільярдів Володимир Зеленський відхилив. Тоді Дональд Трамп заявив, що США мають отримати компенсацію у вигляді доступу до природних ресурсів за багатомільярдну допомогу, яку надають Україні в її протистоянні російській агресії. Невдовзі замість п'ятисот мільярдів Дональд Трамп заговорив про триста п'ятдесят, а далі про сто. І лише двадцять сьомого лютого міністр фінансів США Скотт Бессент остаточно підтвердив: угода готова. Офіційно текст документу ще не оприлюднили. Підписання, як очікується, відбудеться під час візиту Володимира Зеленського до США двадцять восьмого лютого.
Ця угода може бути великий успіх мати або тихенько пройти. А великий успіх, я вважаю, залежить від нашої розмови з президентом Трампом.
Як зазначив Володимир Зеленський, з фінальної версії документу викреслили пункт про боргові зобов'язання для України. Однак жаданих гарантій безпеки від США Україна теж не отримала. На першому засіданні Кабінету міністрів Дональд Трамп заявив, що гарантії безпеки не є частиною угоди.
Я не збираюся надавати гарантії безпеки. Ми маємо намір попросити Європу зробити це, тому що вона, ви знаєте, що ми говоримо про Європу, їхній сусід. Але ми збираємося переконатися, що все пройде добре. І, як ви знаєте, ми будемо дійсно співпрацювати з Україною щодо рідкоземельних металів. Нам дуже потрібні рідкоземельні елементи. У них є чудові рідкоземельні елементи.
На думку західних експертів, навіть без чітких гарантій безпеки підписання угоди покращить відносини між Україною та США, які з приходом до влади Дональда Трампа відчутно погіршилися.
The agreement that uh, hinted at U S support for uh, Ukrainian efforts to get a security guarantee.
В угоді є формулювання, яке натякає на підтримку США зусиль України щодо отримання гарантій безпеки.
That's pretty vague.
Це досить розпливчасто, і це, безумовно, дуже далеке від того, що хотів би Зеленський.
Um, and that certainly falls very far short of what Zelensky would want.
Але на даний момент йому потрібні хороші відносини з Дональдом Трампом.
Um, but at this moment, he needs good relationships with Donald Trump, and he needs also good press um, in the Republican circles in the U S.
Йому також потрібна хороша преса в республіканських колах у США. Тож будь-яка згадка про підтримку США щодо гарантій безпеки вітається і є добрим першим кроком для Зеленського.
So any kind of mention of U S support for security guarantees is, is welcome and is a good first step for Zelensky.
Опублікований деякими ЗМІ текст угоди передбачає створення фонду, в який Україна вноситиме половину майбутніх прибутків від розробки природних ресурсів, що належать державі, зокрема корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та портової інфраструктури.
Well, first and foremost, uh, this deal is economic by all means.
Перш за все, ця угода безумовно економічна, вона не є військовою, вона дійсно забезпечує американські інвестиції та американську присутність на місці, але вона не гарантує захист всієї України, це точно.
It's not military. It indeed secures U S investments and U S presence on the ground, but it does not guarantee protection of the whole of Ukraine. Let's not forget that it was Zelensky's proposal. So it was part of uh, his victories plan, you know.
Давайте не забувати, що це була пропозиція Зеленського, це була частина його плану перемоги.
So here, of course, um, the expectations were much higher, uh, linked to uh, American security guarantees.
Очікування, пов'язані з американськими гарантіями безпеки, були набагато вищими. Його сподівання були на те, що інвестиції США будуть пов'язані з гарантіями безпеки на місцях.
So his hope was that, you know, United States investments will be bound to security guarantees on the ground.
Водночас верховна представниця Євросоюзу із закордонної та безпекової політики Кая Каллас переконана, що надійні гарантії безпеки з боку США необхідні і що домовленості між Україною та Америкою можна вважати успішними лише якщо це основа до ширшої співпраці. Я чую думки, що, мовляв, економічна угода як така вже сама по собі є гарантією безпеки. Я так не вважаю. Вже зараз в Україні активно працюють американські компанії, але країну все одно бомблять щодня. Тож так не працює, мовляв, якщо у вас тут присутні американці, то росіяни скажуть: добре, ми їх більше не будемо бомбити. Поки тривали дискусії щодо угоди між Україною та США, Росія висунула свою пропозицію. Путін запропонував Трампу рідкісноземельні метали з окупованих територій Донбасу, називаючи їх російськими.
So it's another point of contention. We also have seen just recent reports today uh, that uh, Russia has offered a deal uh, on critical materials, including on that area.
Я думаю, що у США може виникнути спокуса прийняти цю угоду, але якщо вони це зроблять, я не впевнений, що американські компанії підуть на це, тому що наступна адміністрація, якщо вона не буде продовженням нинішньої, швидше за все буде дивитися на цю угоду з росіянами як на пародію, і будуть санкції, будуть наслідки.
Uh, I think the U S might be tempted to do to take that deal, but if they do, uh, I'm not sure if American companies will go in, because the next administration, unless it's a continuation of this current administration, will likely look at this deal with Russians as a travesty, and there will be sanctions and there will be consequences.
Напередодні своєї зустрічі з американським президентом Володимир Зеленський висловив сподівання, що угода про корисні копалини може бути частиною майбутніх гарантій безпеки.
Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена.
Сила потрібна на шляху до миру.
Як повідомив незадовго до зустрічі президента США і України радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, угода рамкова і міститиме два додатки – економічний і про гарантії безпеки. За його словами, економічна угода деталізуватиме механізм інвестицій, розподіл прибутків і фінансові зобов'язання, а угода про гарантії безпеки передбачатиме постачання зброї та військові інвестиції.